Олег Луговський є такий, це перший заступник голови служби зовнішньої розвідки. Він каже, що на сьогодні кремлівська верхівка просто не готова до справжніх переговорів про припинення війни, а росіяни реалізують стратегію затягування часу, каже він. У Кремлі вірять, що наступом на фронті, блекаутами в тилу вони зможуть зламати нас і досягти своєї мети. Тактична ціль Росії – сприяти створенню коаліції неохочих блоку країн і окремих політичних сил, які спільно протидіятимуть на всіх рівнях ЄС планам коаліції охочих в частині допомагати Україні. Китай надає сприяння Росії у запровадженні альтернативних SWIFT-механізмів розрахунків обхід санкцій. Окрім цього, понад 80% білоруських підприємств залучені до виконання російського держоборонзамовлення і державної програми озброєнь Росії. Окрім цього, Кремль не планує переглядати свої стратегічні цілі на українському напрямку, а відповідно своє бачення щодо завершення війни. Це означає, що війна триватиме. За рік Росія набирає 420 тисяч військовослужбовців. Росія має не більше 3-4 ракет «Орешник». Міністерство оборони Росії в 26-му році планує запустити серійне виробництво і виготовляти 5 і більше таких ракет на рік. Близько 90% з тих, хто підписав контракт у 25-му році, були спрямовані на поповнення втрат. Росія не має спроможності для ведення повномасштабної війни проти НАТО, і Кремль вже перейшов до розпродажу з резервів золота і дорогоцінних металів, кажуть в службі зовнішньої розвідки. Ось такі от справи, друзі. Далі відбуваються уже якісь такі, ну знаєте, для мене дивні речі від видання Axios. Давайте я вам зараз процитую Axios, американське ЗМІ, яке пише наступне, а потім ми повернемося, я скажу, чому так відбувається. Значить, якісь просто неймовірні речі пішли від журналістів Axios. Радники Трампа, дивіться, по-перше, перш ніж я це скажу, процитую цих журналістів, треба зробити скидку на те, що Axios – це оптика Віткофа. Його інсайди – це інсайди від його людей, скажімо так. Розумієте? Все. Ви самі знаєте, хто такий Віткоф, ви знаєте, які в нього стосунки з Путіним там в Росії і так далі. Тому майте на увазі, чому виходить саме в такій атмосфері, скажімо так, стаття. Що це за стаття? Послухайте, будь ласка. Axios. Радники Трампа були дуже оптимістичні після переговорів у суботу і відчули, що змогли стати на шлях, який дозволить їм звузити розходження на рахунок територіального питання на півночі країни. У Білого дому декілька місяців пішло на те, щоб переконати росіян і українців провести тристоронні переговори при модерації Сполучених Штатів Америки. Я хочу просто тут одразу у мене ремарка після цього. Я хочу сказати, що Україна першочергово була готова до будь-яких форматів переговорів. Зеленський чекав Путіна в Стамбулі ще у травні, згадайте. І фраза про те, що потрібно переконати, дві сторони, вона точно маніпулятивна. Україну ні в чому переконувати не треба. Ми одразу декларували прагнення до миру. Далі журналісти пишуть: в останній час зустрічі в Москві з Віткоффом і Кушнером Путін сказав, що хоче бачити дипломатичне рішення цієї війни. Він відправив достатньо солідну делегацію в Абу-Дабі, повідомляє джерело. Ну, про солідну делегацію я ще пізніше повідомлю, хто там прибув від Росії. І далі вони пишуть таке: дивіться, на переговорах в Абу-Дабі було обговорено все, ніхто не відвернувся від дискусії. Ні у жодній зі сторін. Ми не залишили жодне питання не затронутим, і нам не доводилось нікого підштовхувати. Ми бачили багато поваги в залі, тому що вони дійсно шукали рішення, сказало джерело. Під кінець другого дня переговорів всі три сторони зібралися на спільний обід. І далі цитую, увага. Був такий момент, коли вони виглядали майже як друзі. У мене було відчуття сподівання, каже джерело. Які друзі? За яким столом? За який обід? Що ви там пишете? Про що ви взагалі говорите? Як друзі? Які друзі? Ви реально думаєте, що українська делегація могла б собі такого дозволити? Та ні, друзі, повторюю, це від Віткоффа йде ця вся історія в максимально такому примирительному тоні. На мир, мир, треба ось так оце все подати. І, ну, американці в цьому майстри, вони правильно це все роблять з точки зору досягнення цілей, нагадую. Але дивіться на це також через призму критики, тому що, ну, який обід, які друзі, про що ви взагалі говорите? Це не перша зустріч зустрілися, і от зразу друзі. Ну, не знаю. Пан Богдан Хмельницький каже: Бібік, перестань брехать, особливо за Запорізьку атомну. Тобі не соромно. А що я сказав не так, пане Богдане Хмельницький? Напишіть мені, будь ласка, я прокоментую. А далі продовжу. Значить, ми дуже близькі до зустрічі Путіна і Зеленського, пише джерело. Ми не думаємо, що ми далекі від цього, але ми можемо продовжувати тримати курс і прийдемо до цього. Іншими словами, журналісти пишуть, що зустріч Зеленського і Путіна може відбутися. Джерело каже, що якщо наступного тижня в Абу-Дабі буде додатковий прогрес, це може призвести до зустрічі в Москві або в Києві. Ну і скажу одразу, я в це не вірю абсолютно. Не буде ніякої зустрічі з Зеленського і Путіна, тим паче ні в Москві, ні в Києві. Це просто маразм. Те саме, що стосується мирної атмосфери, обід і майже друзі українська російська делегації. Це маячня, це просто брехня. Я не можу собі представити, ну, там, уявити умови, при яких російська делегація приїхала би в Київ, як і українська приїхала би в Москву, як і умови, при яких Путін би погодився на зустріч з Зеленським. Це все фантастика, і навіть не научна фантастика, розумієте, друзі. Українське джерело сказало, що хоч на зустрічі і було досягнуто хорошого прогресу, Все ще не ясно, наскільки Путін готовий завершити війну і наскільки він уповноважив своїх переговірників приймати рішення про угоду. Занадто рано судити. Ну так, звичайно, занадто рано це судити. Ви не знаєте, чи Путін готовий до угоди, та не готовий він ні до якої угоди. Не буде ніякого миру, і за це забудьте також. Просто забудьте за це. Ніякого миру не буде. Я слухаю тут радше службу зовнішньої розвідки України, яка каже про те, що російська делегація і Путін, зокрема, не налаштовані ні на який мир. Про це я згодом вам розкажу, друзі, але пішли, знаєте, такі речі від Axios, що відбудеться зустріч Путіна і Зеленського в найближчий час. Та що вона має відбутися? Ви дійсно впевнені в тому, що Путін зустрінеться з Зеленським? І що він йому скаже? Він може сказати: пані Альона, добрий раночок, дякую, що запізнилися, але дякую, що прийшли, бо я вас чекав насправді. Так от, що скаже Путін Зеленському? Давай підписуй капітуляцію, виводь війська з Донбасу і все. Тільки за таких умов він може з ним зустрітися, щоб щось підписати. За інших умов він з ним ніколи не зустрінеться. Перестаньте, будь ласка, ці ілюзії, ну це просто дитячий садочок насправді. Тому не буде ніякої зустрічі. І, на превеликий жаль, перемир'я також ніякого не буде. І ці всі історії від російських кореспондентів, що нібито Путін погодився на репарації Україні на вчорашніх переговорах. Російські кореспонденти про це писали, військові. Запропонував відновити енергетичну інфраструктуру власним коштом. Про що ви взагалі говорите, чесне слово? Тобто він руйнує нашу енергоінфраструктуру, щоб потім заплатити своїми грошима і відновити її. Я правильно розумію логіку? Ну, також ж треба якось думати, друзі. Не буде нічого цього. Цього не буде. Тому ось так. Що далі? А далі про те, кого Росія там відправила на переговори. Давайте про це поговоримо. Мені здається, це важливо. Це дуже важливо, друзі. Кого вони відправили? Дивіться. А відправили вони кращого переговірника, як пишуть ЗМІ, який займався вербуванням сирійців для ЧВК Вагнера. Насправді, треба сказати, що за підсумками першого дня тристоронніх переговорів в Абу-Дабі було фактично оприлюднено відео зустрічі. З нього стало відомо, що окрім начальника головного управління Генштабу Збройних сил Росії Ігоря Костюкова, в російську делегацію увійшов ще один переговірник. Це перший зам начальника інформаційного управління ГРУ Олександр Зорін. Значить, російські джерела називали його кращим переговірником, а західні відмічали роль у вербуванні сирійців для ПВК «Вагнер» у Лівії. На відео учасники переговорів сидять групами російсько-українська, американська делегації, але перемішані. Російська делегація складається з трьох людей. Найвисокопоставленіший її учасник – це Костюков, от він на наших екранах. Те, що він очолив російську делегацію, повідомив, як ви знаєте, помічник Путіна Як його звати? Правильно, Юрій Ушаков. Людина Путіна для складних місій. Так про нього говорять. Про участь Зоріна не повідомлялося, але його впізнали журналісти. Він народився, знаєте де? В Харкові. У Харкові. Він служив в ГРУ, він двічі був військовим аташе Росії в Японії. В 2016-2017 працював спецпредставником Міноборони Росії в Женеві в групах з припинення вогню в Сирії, після чого там очолював одне з управлінь ГРУ, не називалось, до речі, яке. Був одним з керівників військової операції в Сирії, брав участь в переговорах, він себе зарекомендував як один із найефективніших нібито переговірників, стверджував сайт «Герой страны». Під час війни в Україні він також брав участь в переговорах у травні 22-го року по здачі в полон українських військових, які оточені на заводі «Азовсталь» в Маріуполі. В травні 25-го року, як перший заступник начальника інформації управління ГРУ, був одним із учасників російської делегації в Стамбулі. І от закритим указом Путіна він отримав звання Героя Росії, він типу там генерал-лейтенант. А кремлівський політолог Сергій Марков, він назвав Зоріна кращим російським переговірником, а воєнкор провласної «Комсомольської правди» Олександр Коц писав про Зоріна як про мощнейшего переговорщика, которому удавалось мирить противоборствующие стороны в Сирии и распутывать сложнейшие клубки противоречий между группировками. Ну, розумієте, так, кого там з нього малюють. В спілкуванні з опозицією він дуже часто переймає риторику її, він там дивує політиків і інших, про це там, зокрема, преса писала. В 2021 році Foreign Policy, журнал такий є з посиланням на сирійських повстанців, писав, що в 2016 році Зорін керував кампанією Міноборони Росії з вербування сирійців для участі у лівійському конфлікті. Ну, якось так. До цього на переговори Путіна Віткофа в Кремль відправили ще перекладача Трампа, друзі. Це вже інша історія з іншої зустрічі, коли Віткоф зустрічався з Путіним безпосередньо. <coughs> Відправили якихось дивних людей. Хто ці люди взагалі? Серед учасників переговорів в Кремлі, які прийшли в ніч на п'ятницю, був перекладач, який супроводжував Трампа на переговорах з Путіним на саміті на Алясці. Про це аналіз видання агентства свідчить. І окрім цього, на офіційних кадрах зустрічі були співробітники Російської Федерації. Вона раніше там перекладала для Віткофа під виглядом співробітниці посольства США в Москві. Це пізніше там спровокувало скандал. І на кадрах, які опубліковані Кремлем, от погляньте, будь ласка, вночі перекладач Трампа стоїть за спиною в членів американської делегації, поки ті вітаються з Путіним. Після рукостискання з президентом зять Трампа Джаред Кушнер підходить до перекладача, поки інші учасники переговорів йдуть до столу. Ця ж людина неодноразово потрапляла в кадри заходів з Дональдом Трампом.
Наприклад, в листопаді 25-го року, коли він був на зустрічі американського президента з главою Узбекистану, а в червні, вибачте, в серпні 25-го він брав участь в телефонній розмові Трампа і Путіна. Також ця людина перекладала Трампу під час його зустрічі з Путіним в Анкориджі. Перекладача Трампа звати Євгеній Сокол. У нього громадянство США, інформації про російський паспорт у нього немає. Єдина російська адреса, яка потрапила в, ну, фактично там у витік даних, це апарат готелю в Москві. Його електронна пошта зареєстрована на домені НАСА. Він неодноразово з'являвся на світлинах зі спільними заходами Американського космічного агентства і Роскосмосу. Ну, от така от історія.